Навіть не половину, а меншу половину будинку.
То чого я маю бути без газу?
А чого нас годину тримали в квартирі?
Чого? То це не мої проблеми, що вас тримали. Ви прийшли, ні, ви прийшли до неї без дозволу. Ви прийшли без дозволу, будь ласка, то йдіть і вімкніть мені газ.
Не видумуйте.
Да. Ви якщо знали, що ви не можете щось зробити, яке ви мали право взагалі без документів, розумієте, вимикати людям газ? Яке ви мали право?
Капець.
Чого ви моїх дітей, мою сім'ю позбавляєте життєво-природнього ресурсу?
Хай чоловік скаже.
Що каже, йдіть газ під'єднуйте. Хай газ під'єднає, тоді буде говорити.
Ви шантажували жінку, якщо вона не укладе з вами договір, ви не підключите її газ.
Ніхто жінку не шантажував. Це ви зараз, знаєте, сплітаєте.
Вона що, обманює? Я питаю вас, вона обманює?
Щоб включити газовий стояк, розумієте, газовий, треба зайти в кожну квартиру, перекрити кран.
На підставі чого?
А як відключали, то як?
А як відключали, ви зайшли в кожну квартиру? Ви як відключили, зайшли в кожну квартиру? Ви заходили в кожну квартиру? Ні, це ваші особисті переконання, там немає ніякої об'яви, це папір, це лист формату А4, без підпису і без печаті.
Що там ця об'ява досі
Ідіть, проходьте, там немає, це не є юридично підтверджуючий документ. Це заява без печаті, без підпису. Як від'єднали, так ідіть під'єднуйте. Добрий день. Ідіть під'єднуйте будинок до газу.
Ми не будемо
До газопостачання. Ну то, значить, будемо стояти тут. А чого мої діти мають бути без газу, бо ви захотіли? Чого? Ну кажи, в країні війна, ти, бачу, молодий, підготовлений, простимульований, то чого ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом? От що ти тут робиш? Ти прийшов геноцидити мене з середини? Ну, то що ти тут робиш? То, виходить, моїм дітям ти можеш газ різати, правильно? А на лінії бойового зіткнення бути не хочеш. То чого, що ти тут робиш? Яку ти роботу виконуєш? Позбавляєш людей життєво-природнього ресурсу, це твоя робота? Чого ти позбавив мене газу? Чого я не можу дітям їжу зварити?
Нам не дали працювати.
А чого ти маєш до мене приходити в хату?
Не ми вас закрили в квартирі.
Але нас закрили.
Ну то це не моя проблема, що тебе закрили.
По вашій
Значить, ви поводилися не так, як треба.
Закрийте і не випускайте.
Жінка требувала у вас документи? Я питаю, жінка требувала у вас документи?
А ми
Ви хоч один пред'явили?
Посвідчення всі показали.
Де воно? Я його ні разу не бачила.
Покажіть.
Кого,
Головний документ, який вам дає дозвіл на виконання будь-яких
Довіреність також.
Давали два рази копію, завірено, два рази вам давали.
Будь-яких робіт. Не брешіть, ви навіть поліції не дали. Не дали.
Для вас, для вашої цієї організації два рази давали копії.
Не дали, не обманюйте.
Ми не будемо вам кожен день давати документи.
Не обманюйте. Я вимогу написала до
Ліцензії, то, що ви
Ми їх не отримали.
поліції. І отримала через
Ви їх не надали. Ви їх не надали.
Конкретно вам,
Ви їх не надали. Ви їх не надали. Ідіть під'єднуйте газ.
Моя вина, що ви ці документи рвете, викидаєте і на другий день ліцензія.
Документ з назвою ліцензія. Не постанова.
Документи,
Не постанова, бо це постанова, не закон.
Заявка, заявка, витяг газу.
Заявка теж тут. А люди без газу. Нащо ви його відімкнули, якщо ви його не можете підключити? Приїдуть, приїдуть і підете підключати.
Підключити вам газ — це не просто прийти
Ні, це просто прийти. Ви в інших будинках так і підключили.
Не обманюйте, бо вже в так було.
Що ми маємо зробити? Я нічого робити не буду. Йдіть, йдіть, включайте.
Було вже в інших будинках.
Що ви по всіх квартирах не ходили.
По Центральна 33А, у мене там. Да, ви так само шантажували людей.
Не тікайте.
Я не тікаю, я просто
Ну.
Підписом договору.
Вас от людина каже, ви на центральній 33А так само шантажували і потім під'єднали людей до до газопостачання.
Там пів будинка не було, Пустих квартир, і ви підключили, не обманюйте. Це не залежить від того, що ви зараз будете заходити в кожну квартиру.
Так що йдіть під'єднуйте. А то фокуси такі. Ми маємо бути без газу, бо то його якісь особисті переконання.
І не обманюйте людей.
Хто тобі такі вказівки надає?
Що мені тикаєте?
А ти що до мене тикаєш? Ти прийшов, мене позбавив життєво-природнього ресурсу, тут мені закон дозволяє. Ну хто тобі таку вказівку дав від'єднати людей від газопостачання? Хто? Ти декларацію про суверенітет взагалі бачив і читав? Що там написано?
Не розрахували свої сили, включайте, приїдете завтра, будете відключати.
Так через вас не розрахували.
Не через нас, а ви до людини в хату залізли.
Не видумуйте, не видумуйте. Ви в нас в квартирі не були, ви в жінки були, які вже напаскудили там.
Так що йдіть і приєднуйте.
Зробили так, що в неї витік газу був в квартирі.
Ти знімаєш?